Турнір з бадмінтону відбувся в гімназії номер триста двадцять дев'ять «Логос». Цей вид спорту зародився в Стародавньому Сході та Греції в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Саме тоді герцог Бофорт привіз ракетки та м'ячик з пір'ям, сьогодні волан, з Індії, в своє помістя бадмінтон в Англії. Бадмінтон – доступний та дешевий вид спорту, проте в Україні мало популяризується в дитячо-юнацьких спортивних школах і через це майстерність гравців поки що не на найвищому рівні. Зате учасники турніру від нього отримують величезне задоволення.
Мені подобається цей спорт, бо там треба відрабатувати точність, швидкість.
Пляжний бадмінтон теж у нас буває, але більш цікаво отак от на площадці без ніякого вітру, з сітками, це більш цікаво.
В бадминтон, ну, полюбляю, не професійно граю, а на турнірі вперше. Мені дуже сподобалося. Звісно, десь якісь там останні місця, але все одно було дуже цікаво.
За словами організаторів, це вже шостий турнір міської спартакіади «Здоровий киянин». З дев'яносто другого року бадмінтон входить до літньої програми Олімпійських ігор. Та, на жаль, через замалу популяризацію цього виду спорту від України поки що немає представників. У нас це більш любительська гра.
Тут розбито на дві категорії. Любителі змагалися, ось після обіду, після відкриття почнуть змагатися ті, хто вважає себе майстрами. чотирнадцять команд в наших змаганнях, всі наші партнери, і державні службовці, і зв'язківці, завод «Антонов», і «Укртрансгаз», Ощадбанк. Ну, тобто ті, які, ті компанії, які приймають участь в усіх багатьох наших турнірах.
В програмі спартакіади запроваджений кубок виклику, тобто переможці цієї спартакіади, якими стали працівники Ощадбанку, викликали на наступний кубок здоров'я з міні-футболу працівників банку ПУМБ та Промінвестбанку. Цього ж дня по сусідству в Дарницькому районі в Київській інженерній гімназії відбувся турнір з художньої гімнастики.
Художньої гімнастики ми вперше проводимо турнір, так само, як і з бадмінтону, який також одночасно сьогодні стартував. Надзвичайно велику частину часу займає футбол, тому що це най, на сьогоднішній день, будемо відверті, це найпопулярніший вид спорту. Однак, коли є можливість долучитися до роликів, долучитися до гандболу, до бадмінтону, до художньої гімнастики, і впевнений в тому, що ми цей перелік не будемо закривати, а будемо тільки розширювати. Ми обов'язково долучаємось і розвиваємо всі види спорту.
В турнірі «Весняні грації» взяли участь двісті гімнасток з чотирьох до дванадцяти років. Дівчата виконували вправи як з предметами, без предметів, а також продемонстрували групові та поодинокі виступи.
Показывали э, Б П мяч, я показывала, а общий мы будем групповое показывать. Рио. Мне нравится вид спорта, потому что он э, красиво выступают, э, Нежно, плавно.
Наступні змагання з художньої гімнастики школи «Фенікс» відбудуться тринадцятого-чотирнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року.
Мне единственное, что хотелось сказать, э, попросить наших депутатов, чтобы они чаще хотели проводить детские турниры, не только по гимнастике, а по другим видам спорта, развивать детский спорт, потому что это наше будущее, дети. Ну и спасибо хотелось сказать Гончарову Владимиру за то, что он дал возможность всем деткам выступить на соревнованиях и судьям как бы показать тренерам свою работу.